Товариство, вітаю! Навпроти мене сидить антизірка всесвітньої журналістики Роман Романюк, а також в студії я, Роман Кравець. Це У П два. Почнемо, напевно, з цього, що кандидат у віце-президенти Сполучених Штатів від Республіканської партії Джей Ді Венс представив потенційний підхід адміністрації Трампа щодо завершення війни в Україні, заявивши, що він може включати створення демілітаризованої зони, це в лапках, а також відмову України від членства у НАТО. Романе, що ти взагалі чув про цей план? І що ти про нього думаєш? Чи, можливо, уже у коридорах влади про це хтось щось, можливо, тобі говорив? Мені ні.
Там цікаво ціла низка, насправді, подій, які от е, приводять до якогось цього американського трампівського плану. Ну, теж, по-перше, е, не треба сприймати це як план Трампа, тому що це ж така стара добра е, манера Трампа посилати всім одночасно такі суперечливі сигнали, тобто які один одного, ну, унеможливлюють суперечити один одному, і потім по реакції дивитися, який із цих варіантів найкраще обрати.
Угу.
Але е, цікаво, е, що? Те, що е, Трамп, який був, типу, ярим критиком е, Китаю, зараз е, його кампанія так поступово е, м'якше і м'якше е, стає щодо Китаю, і в нього з'являються там люди, які е, ну, ведуть кампанію його, і які дуже впливові, які виступають за от нормалізацію, навпаки, стосунків з Китаєм. Та? І якщо ти подивишся, що говорив Путін там за останні тижні про американські вибори, то о, все це зводиться до того, що Трамп поганий кандидат, а от Камала Гарріс – це хороший кандидат. Хоча не так давно все було зовсім навпаки, та, і вони думали, що Трамп прийде і можна буде щось вирішити. Це якраз через, як мені здається, спричинене оцим дрейфом Трампа в сторону співпраці з китайцями. Яка от, якщо реально там американці домовляться з китайцями, то очевидно, що у Путіна не лишиться варіантів для продовження війни і там провадження якихось своїх геополітичних проєктів. Та, очевидно, що домовитись там американці з китайцями не зможуть, але принаймні нормалізувати і встановити якісь е, рамки е, пристойної співпраці, в принципі, це е, загалом можливо. Але оця історія е, про те, що Путін уже, типу, з дитинства за демократів, це е, дуже багато, як мені здається, е, про що говорить. Та? Тоді е, Українська сторона, теж от цього тижня була Кримська платформа, і, і, та, і тут приїхали б, були, значить, різні, в основному лідери з цього, з країн Прибалтики, от Балтії, і був держсекретар і е, міністр закордонних справ Великої Британії.
Кримська платформа і саміт перших леді та джентльменів.
От, і от на одній з прес-конференцій Зеленський е, говорив про мирні переговори, та, і е, там було дві цікавих тези. Перша, що для того, щоб хтось вів мирні переговори від імені України, я мусив би дати йому таку команду. Я нікому такої команди не давав, сказав Зеленський. Та? І якщо поговорити там з людьми в, у владних кабінетах, і от взагалі їхнє якесь розуміння і бачення процесів, всі говорять в один голос, що до весни двадцять п'ятого року будь-яких там серйозних чи несерйозних, просто якихось предметних переговорів про мир з Росією, в принципі, ну, таких переговорів не буде. Тому що Путін сам чекає, і весь світ чекає, чим закінчаться американські вибори, хто там всядеться, та, і яка, відповідно, буде подальша динаміка. От, і через то в Україні от вони, влада, верхівка готуються до того, що там до весни двадцять п'ятого ніяких таких предметних двосторонніх переговорів не буде. Але це не значить, що не буде ніяких інших переговорів. Та? І в цьому плані друга заява Зеленського, коли він каже про е, те, що китайсько-бразильський план, який ми говорили з тобою в попередньому випуску, хто не бачив, подивіться попередній випуск, там е, дуже інтересно, дуже інтересно.
Так, так.
Так от ми...
Мені подобається, як ти показуєш.
<laughs> Ну, бо тут зазвичай десь з'являються ці...
Так. <laughs> Де з'являється, а де він з'являється, ніхто не знає.
Е... Та, та, та.
Як американські вибори, ніхто не знає, хто виграє.
Та, і тут от е, ми говорили про те, що після того, як Україна пішла в наступ на Курщину, що китайський план перестав бути можливим, тому що ця ситуація з тим, щоб заморозитись по, по лінії зіткнення, вона для росіян уже типа unacceptable, того, що частина їхньої території окупована. Да? Того е, Зеленський якраз от плюс-мінус повторив, е, не пов... ну, мабуть, його спічрайтери там окремо, е, не думаю, що вони там за нами записували, але е, суть тези така сама, що китайський план, він, типу, не підходить нам через те, що, ну, з одного боку, через те, що от він е, передбачає, якби, ну, фіксацію цієї окупації території нашої, і зупинка от по лінії, ну, для нас ненормальна. Але з іншого боку, ну, вона не піде зараз і, і росіянам через те, що у них якби е, окупована ця е, територія. І це, власне, був один з головних задумів е, цієї Курської операції – ув'язати росіян в війну на їхній території і зробити всі такі спроби, ну, продавити, що от заморожуємо конфлікт на лінії зіткнення. Це якби з політичної точки зору це головний якби пріоритет і головна задача цієї Курської операції була, щоб окупувати їхню частину і не дати е, заморожуватись по е, лінії зіткнення.
От, але е, тут несподівано, в ситуації, коли, от, здавалося б, така ситуація вже неможлива, з'являється цей е, Джей Ді Венс, який дає там е, довге розлоге таке інтерв'ю, і в ході от однієї там е, теми про Україну він говорить е, буквально, що йому здається, що Трамп міг би е, цю ситуацію українську розв'язати наступним чином. То, що ти знаєш, Трамп, він е, на дебатах от цього тижня були е, так само дебати е, цього ж тижня.
Камали Гарріс та Дональда Трампа.
Так, цього тижня були.
Цього тижня, так, так.
Так, і, і от там е, він всіляко ухилявся від е, відповіді на запитання, чи хоче він перемоги України, чи вірить він в перемогу України. Він казав, що я хочу завершення війни, я хочу е, зупинити там, щоб люди гинули сотнями тисяч. От, і він сказав таку фразу, що я зроблю це, е, якщо виграю вибори, не буду чекати офі... ну, інавгурації офіційного там призначення до весни, я зроблю це одразу. Та? І от, е, чи...
Він дуже цікаво сказав, що Байден... Як це так? Каже, де взагалі ваш цей президент? Він взагалі живий чи ні? В нього такі от паси були, але він казав, що Байден за останні два з половиною роки ні разу не говорив з Путіним. Типу, а я, моя стратегія така, що я з одним поговорю, і з іншим поговорю, і обох посаджу за стіл.
Так. І там цікаво, типу, було, як, яка, типу, яке в нього бачення того, ну, стосовно чого е, домовлятися і сідати за стіл. Та? Тому що, в принципі, ініціатив мирних загалом, тип, так чи інакше, типу, три, ну, публічно озвучених. Перша – путінська, виводьте війська з Херсону, Запоріжжя, Донбасу, от, і тоді будемо починати переговори. Та? Друга, от, власне, китайська, що зупиняємось там, де є, і починаємо переговори. І третя – українська. Та, от формула миру Зеленського, яка передбачає, ну, говорить, що ми всі, весь світ домовляється, що має бути отаке, та, що має бути повернуті території, забезпечений стабільний мир, продовольство, там, енергетична безпека. Ну, про десять пунктів Зеленського ми теж тут не раз говорили, пошукайте в, в списку, ми детально про це говорили. І от ми зараз намагаємося от всіх партнерів ув'язати в цю е, історію, що, ну, може, вам не всі десять пунктів подобаються, от давайте три поговоримо, щоб цей мирний процес ішов, щоб всі партнери були залучені, щоб, е, в принципі, до моменту, коли ми дійдемо вже до десятого пункту, е, там вивід військ із забезпечення стабільного миру, справедливого, та, щоб уже, в принципі, всі інші ініціативи е, ну, показали себе як неспроможні, що, в принципі, от немає альтернативи тому, щоб Україна перемогла. І тут з'являється цей, значить, Венс е, з тим, як от, е, як Трамп може бачити, тут важливо теж, та, що це не Трамп говорить, а от говорить його потенційний віце-президент, якого там половина республіканців ненавидять.
Кандидат у віце-президента, так. Угу.
Він каже, що як, як це може е, зупинитися. Та? І, в принципі, він повторює е, Норми так званого стамбульського оцього проекту, який був в перші дні війни, коли тут росіяни...
Перший, вже в другий місяць війни, тому що це був березень уже.
Ну так, поч- починалося воно все там в, в лютому ще двадцять другого року в Білорусі, а потім в Стамбулі е, продовжили та і в кінці вийшли на певний там, ну, плюс-мінус погоджений документ, проект документу, не документ, проект документу, яким Путін тепер перед всякими африканськими делегаціями трясе, uh-huh.
В, в Білорусі спочатку, так. Там стамбульські переговори були, там.
кажучи, що там от стоїть підпис, значить, керівника цієї делегації Давіда Арахамії, і очевидно було, що в якийсь момент, ну, Путін дістане цю писульку, щоб, ну, казати, що це, типу, стартова позиція.
Давіда Арахамії.
Та? І, в принципі, якщо б частково цей документ був в західних ЗМІ опублікований, частково я його описував ще в, в квітні, в квітні двадцять другого року, коли от буквально тільки-тільки е, тоді е, приїхав Джонсон і доніс цю позицію Заходу, що, в принципі, це не дуже справедливо стосовно України такий, е, такий договір, та, тому що він передбачає тільки поступки України, взагалі ніякого покарання для е, росіян.
В квітні двадцять першого, двадцять другого, що там.
От, і м- цього тижня теж, е, ну, це не прийнято в Україні таке дивитися, е, є такий російський е, опозиційний журналіст Зигарь, та, і він
Який колись створював канал «Дощ» опозиційний в Росії там.
та, ну він написав кілька класних, насправді, книжок про от, путінську еліту, там вся кремльовська рать, про «Газпром», о, і всі свободи.
Угу. Та в нас на «Українській правді» було з ним інтерв'ю колись, Сергій Мусаєв брали, да.
Інтерв'ю, та, він такий, типу, ну, ліберал е, русський, це, ну, всі смисли, які є. І він брав інтерв'ю зараз от в Вікторії Нуланд. А, і в ході цього інтерв'ю там є от розмова про, про цей договір, чи е, тоді ж Нуланд ще була в, в Держдепартаменті, якби як американці ставились до, до цієї угоди. І вона каже дуже цікаву штуку, що вона каже, що ми взагалі до останнього не знали, про що, про що там в цьому документі.
Не знали, що там іде.
Та? І от коли нам вже фактично, коли він був погоджений, цей проект документу, коли ми дізналися останні деталі і проговорили їх, ну, типу, між собою з партнерами, то нам стало зрозуміло, що він от якраз от несправедливий стосовно України, та? Тому що там, умовно, в Україні, Україні заборонялося мати певні там види озброєння, обмежується її армія, та?
Озброєння.
А, обмеж... Є, типу, певна буферна зона з українського боку, куди, ну, вздовж російського кордону, куди не можна вводити там певні види озброєння і війська, а з, а з російського боку такої буферної зони немає.
НАТО до побачення.
Та? І росіяни можуть робити все, що хочеш. Та? НАТО, типу, до побачення, взагалі всякі там союзницькі е, блоки, в принципі, Україні там е, обмежені.
Обмежені дуже там.
І, ну, типу, що це не дуже е, окей для України. Та? І тоді, наскільки я знаю, там спілкування тоді з, з людьми з української делегації, з, з Офісу президента, і вони тоді говорили, що е, Ну, в медіа неправильно там е, потрактували те, що, типу, Джонсон приїхав і заборонив, типу, от русські кажуть, Джонсон приїхав і заборонив в Україні підписувати. Джонсон приїхав і, ну, і от ці спільну таку позицію західних партнерів доніс, що, типу, ну, вони вважають, що це не дуже окей, такий документ. Що, типу, Україна може його підписати, звичайно, але це, ну, несправедливо стосовно неї. І е, оце відчуття, я пам'ятаю, е, це квітень, да, двадцять другого, і е, головна аргументація, чого, типу, Зеленський не погодився на цю угоду, була в, озвучена, що слишком пораженческий документ.
Це Зеленський сказав, як е, членам делегації.
Та, що, та, що е, якби, ну, якщо ми це підпишемо, то народ нас не зрозуміє.
Прям це пряма цитата, я пам'ятаю її.
От це слишком пораженческий. І тоді якби почалась буча і все інше, і воно якби відклалось загалом. Але зараз от виходить Джей Ді Венс і каже, по суті, те саме. Створення демілітаризованої зони по лінії зіткнення. В принципі, те саме відведення військ, Україна, нейтральний статус і е, тому подібні речі.
Нейтральний статус.
І це для мене, якби з одного боку, е, трохи шокує, що, в принципі, він, е, ну, російські вимоги, е, ну, які, по суті, повторюють російські вимоги там ще двадцять другого року, озвучує. А з іншого боку, розуміючи, якби, що загальний тренд кампанії Трампа рухається в, в такий в бік співпраці, плюс-мінус якогось порозуміння з китайцями, ну, там, не відкритої війни з ними, торгової і такої звичайної е, війни, а якогось порозуміння. Я сприймаю це ще, знаєш, як можливу гру е, в тому плані, що от тут ми з китайцями заграємо, а тут ми з росіянами заграємо одночасно, та? І показуємо, що е, може бути такий сценарій, може бути такий сценарій, потестимо реакцію, яка вона буде. Бо завтра Трамп, нічого не заважає Трампу вийти і сказати, ну, це була думка е, Венса, він, в принципі, за неї відповідальний, у мене взагалі інше бачення, я вам не розкажу, яке воно буде. Та? Але оце таке от тест е, суспільної, взагалі глобальної думки е, стосовно того, які можуть бути варіанти виходу е, військ з військової ситуації в Україні, з воєнної. От мені здається, що це така спроба затестувати реакцію і запропонувати якийсь такий, ну, знаєш, як бета-тестування. Що от закинемо таку тезу, якщо пройде, то будемо на неї рухатися, не закинемо, а взагалі, типу, відкинемо і підемо собі далі. І ще мені здається, що вона от така, ну, контроверсійна, різка і взагалі, типу, не відповідає теперішній політиці Америки і, ну, тому взагалі, що відбувається, якомусь консенсусу між там партнерами західними, та, щоб така різка ще е, ця пропозиція через те, що Трамп відчуває, е, що втрачає позиції, що він може не виграти е, вибори. Тому що ще буквально там Два місяці тому, тоді, коли...
Знімався Байден?
Це два місяці тому було, коли в нього стріляли, так? Коли чуть не вбили республіканського кандидата.
Зараз тобі скажу, це було, е, це було в липні, в середині липня.
Ну, виходить, два місяці тому, коли от мало не вбили там республіканського кандидата, і оце фото Трампа з, з піднятою рукою, все здавалось тоді, що, ну, все, Трамп...
Справді це був Magic. Це був Magic, це була така майже біблійна історія.
Тра... Та, Трамп уже, типу, фактично виграє, виграв вибори і все. І він тоді дозволив вибрати цього Джей Ді Венса, якого там в, в республіканців всередині, там, в нього немає ні рейтингу, ні він йому не додав нічого в кампанії. Просто він відчував себе, Трамп, ну, настільки впевнено, що він міг, типу, наплювати на всі там попередження технологів і внутрішньопартійного істеблішменту. Але коли демократи вбили свого кандидата, та, просто Байдена, ну, так як і Трампа вбили, ну, типу, республіканського кандидата чуть не вбили, і ці, типу, свого, типу, теж кікнули, прибрали і поставили абсолютно іншу людину.
Вбили в лапках, давай так.
Та, тобто вона з одного боку віце-президентка у Байдена, ця Камала, а з іншого боку це взагалі інша рольова модель. Тобто афроамериканська, азійського похо... індіанського походження а, жінка, яка прокурорка проти, а, проти білого, та, який там з секс-індустрії жінками е, проводить собі е, час, витрачає мільйони доларів і все інше.
Проти чоловіка, проти якого дуже багато підозр вручено йому. Розслідування. Так. Угу, угу.
Тобто взагалі переверну, взагалі перевернулася гра, і вона перевернулася настільки, що зараз Трамп, е, ну от усереднені е, показники, зараз, ну, правда, там був цей перший час, коли там у Камали все летіло, тому що от свіжий кандидат, от підтримка, висування, тобто куча активностей, там рейтинги швидко полетіли вгору, зараз вони е, впали, стабілізувалися.
І, ти, і сотні тисяч за мовчання.
І от буквально вчора було сі ен ен, здається, проводив опитування, і в середньому по штатах на п'ять пунктів відсоткових Камала Гарріс випереджає Трампа. При тому, що навіть в тих штатах, типу так званий ржавий пояс,
Які вагаються завжди.
ну, і ті, які вагаються, оцей ржавий пояс, звідки Джей Ді Венс.
Mm-hmm.
Його спеціально Трамп взяв, тому що він якби представник оцих таких, ну це такий їхній, ну не сказати б Донбас, ну, ну от, е, так, щось таке.
Кривий Ріг.
Тобто стара індустрія, старі індустріальні міста, багато от таких, що в українській, совєтській такій е, лексиці називається градообразуючі підприємства, і навколо них е, міста е, побудовані. Та? І там багато от такого старої важкої промисловості, яка занепала в, в часі оцієї такої е, нової там третьої хвилі технологічної революції, зараз вже заходить на четверту, а там досі якісь ці сталеварні заводи, от, ну, таке, типу, дуже важка стара промисловість, яка занепала, депресивні міста, звідки всі виїжджають, і от звідти якби цей Джей Ді Венс. І це мало Трампу забезпечити там, типу, ну, капітальну вже перевагу, що от їхній буде боротися за них, а там дуже багато населення через те, що, ну, індустріальні міста. От. І навіть там все одно Трамп е, всім, по-моєму, всі чотири округи, всі чотири штати програє е, Гарріс.
Взагалі Гарріс дуже детально готувалася до, ці, до цих дебатів. Вона завчасно приїхала в Філадельфію. Кожного дня їй симулювали, по суті, ці дебати, її дуже детально готувала команда, а Трамп показово всім розповідав, та, мені нема що говорити, я вже, я вже восьмий раз ці дебати проводжу. А Гарріс взагалі, по суті, це одна із перших таких великих м- публічних заходів їй, навіть, я б сказав, таких, щоб вона, а, сутичок, правильно, так, таких, щоб вона прям рекламувала себе, прям переживала, знаєш, билася за себе.
Сутичок.
Перший раз таке. І вона виграла це поки що, так вважають експерти.
Да, поки показали опитування, що е, серед тих, хто дивилися, при тому, що, ну, там шістдесят на сорок майже, типу, показники. Щось там шістдесят.
По суті, те саме, що було на попередніх дебатах Байдена і Трампа.
Да, тільки, тільки навпаки, да.
Навпаки.
Е,
Я що хотів сказати, Романе, ми буквально днями були, ну, зустрічалися з людьми, які були залучені до переговорів з Росією на, в двадцять другому році, і ми, скажімо чесно, питали, типу, чи є якісь контакти, чи коли ви відчуваєте, що такі переговори можуть відбутися.
було таке.
І, ну, люди кажуть нам, що вони не вірять, що Путін взагалі хоче цих переговорів насправді. І наразі ніяких прямої комунікації між Україною і Росією немає. І, ну, вони просто бачать, що Путін не зацікавлений, в нього все добре.
Там головна фраза з, з цієї розмови, що, ну, наша розвідка е, говорить і от відчуття в цих людей, які там були залучені в переговори, що е, середня якби температура по палаті в Росії, яку Путін транслює, ну, там, своєму ближчому колу і всім залученим в, в підтримку війни, там, в її забезпечення, в оборонку і все інше, що ми зупинимось там, де нас зупинять американці.
Та, о, точно, я забув цю фразу.
Оце головне, типа, що він, ну, у нього, очевидно, більше ресурсів, ніж у України, у нього, очевидно, більше зброї, ешелоноване там виробництво і все інше. Тобто він е, е, закусив, тобто в там, двадцять другому році ще е, його оточення, там істеблішмент, олігархи, всі вони переживали, боялись санкцій, е, не знали, типу, як це скажеться на їхньому бізнесі і всьому іншому. А за два з половиною роки там прямої війни вони всі адаптувалися, вони інтегрувалися в е, схеми е, в оборонці, і тепер більшість із них заробляє на оборонці, заробляє на виробництві зброї, на логістиці, на там різних технологіях, на цьому сірому імпорті критичних різних матеріалів, чіпів і всього іншого, що потрібне для оборонки. Тобто всі, хто були якби те, що називається, їздили на нейтралці в двадцять другому році, та, хто переживав і там боявся, щоб там зберегти обличчя, вони всі інтегрувалися в, в цю військову систему, в підтримку війни, і зараз для них, типу, тривання війни – це тривання їхніх заробітків. Та? І вони, от, у них є консенсусне рішення, що от вони будуть тиснути доти, доки їм не дадуть по зубах і е, не зупинять. І не зупинять саме американці, тому що інших сил, ну, євро, в європейці вони там не особо вірять, от вони дивляться на американців. Та? І от такі заяви е, Венса – це от не про те, щоб давати по зубах, як мені здається, а про якраз зовсім інший сценарій, який навпаки провокуватиме е, Путіна продовжувати, а не зупинятися.
Як кажуть на Галичині, таке слово є цікаве, але наголос ще цікавіший. Компроміс. <laughs>
Компроміс, та. Е,
Романе, я дуже радий тебе був бачити.
навзаєм. Романе, нам ще треба е, сказати, що ми е, хочемо оголосити збір. Так, точно.
Збір.
А, попередні призи за попередній збір ми вже оплатили е, вампір, і він вже виробляється. І я вже бачив чеки, тобто скоро буде... Е, та, все надійшло, все гаразд, е, скоро буде м, хтось горіти.
Все надійшло нормально? Добре.
<laughs> Та, а тепер ми оголошуємо новий збір е, для того, щоб українське місто Покровськ залишалося українським. Ми маємо допомогти підрозділу, легендарному підрозділу «Вовки да Вінчі». Ми з Романом беремо на себе таку ношу зібрати на десять мавіків для них. Це по нинішнім міркам плюс, плюс-мінус півтора мільйони гривень.
двадцять тисяч доларів десь?
Та? Ми розіграємо багато різних призів. Та? Зараз нам передадуть фізично добродій Ябчанка, який в «Вовках да Вінчі» передасть нам свої книжки, передасть нам артефакти, підписані легендарними бійцями «Вовків да Вінчі». Плюс я зі свого боку розіграю серед тих, хто пожертвує від п'ятисот гривень, абсолютно унікальну річ. Та, це модель е, українського дрона «Лютий».
Ого.
Е, така є тільки... Е, у Майкла Джексона, <laughs> навіть Майкла Джексона такої немає.
В тебе і у Майкла Джексона? Такої, навіть в Майкла Джексона такої.
Да, така є тільки в мене і на фотографії в, в інтернеті, якщо ви погуглите, в кабінеті одного колишнього міністра була схожа. Не схожа, така сама. Та? Це не вона, але я в, в сусідньому кабінеті забрав і для вас е, її розіграю. Тобто ніде немає навіть фотографії цього дрона е, в цьому, а це буде у вас своя унікальна модель е, цієї штуки. Плюс для того, щоб ви розуміли, наскільки унікальна ця річ, та, е, я зараз підпишу її у людей, тобто ну, цей, цю модель підпишуть люди, які запускали перший дрон «Лютий», який, е, ну, перше бойове застосування.
Потужно, потужно.
Про нього я писав і про дрон, і про це застосування окремий текст. Пошукайте, Там прям епічні історії, і вони чуть тоді не бахнули в аеропорт, де був Путін буквально там двадцять кілометрів збоку. Та? Отакий от абсолютно унікальний. От повірте, в світі немає такої речі більше. У вас буде абсолютно потужна і шикарна річ. Тому е, готуйте свої донатики. Роман Костянтинович зробить традиційну баночку.
Так, я хочу, якщо можна, одне скажу. У нас на старій банці залишилось двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто вісім гривень п'ятдесят вісім копійок. Я їх просто переведу на нову банку.
Так точно. От, і е, чекаємо е, ваші донати.
І все. Ну, скидайте гроші, а ми будемо допомагати разом з вами.
Так. Так, тому що хлопцям це треба швиденько спробувати, максимально швидко зробити, тому що, як ви знаєте, росіяни посуваються до Покровська швидше, ніж ми встигаємо закривати збори. Тому напряжіться і швиденько.
Це був Роман Романюк.
І Роман Кравець.
У П два.